У ботанічному саду університету Франка в неділю день відкритих дверей. Зараз тут друга хвиля цвітіння рододендронів. Окрім жовтого та червоної рути, у ботанічному саду є ще сто двадцять п'ять видів та сортів цих рослин. Вони різняться висотою і формою кущів, а також гамою кольорів.
Воно переплітається зі всіма кольорами райдуги, веселки, так, і коли людина бачить розмаїття кольорів природні, то воно є вражаючим. Іноді виникає таке, така проблема, що ми не можемо визначити колір, тому що він є якийсь незвичним, неймовірним, і це є вже завдання, може, для людей, художників.
А ще львів'янам покажуть півонію дерев'янисту та такі екзоти, як юдове дерево, золотий дощ і павловнію. Усіх охочих чекають цієї неділі з чотирнадцятої до вісімнадцятої години на вулиці Черемшини. Найбільше вразять відвідувачів рододендрони, адже кольори цих квітів дивують навіть науковців.